Добрий ранок, шановні учні. Отже, на минулому уроці ми з вами працювали з алгоритмом зведення дробів до спільного знаменника. Давайте з вами його пригадаємо, адже сьогодні він нам з вами знадобиться. Перший крок – ми з вами знаходимо спільний знаменник для наших дробів. Це може бути наше з вами НСК, добре відомо. Якщо ви бачите, що один зі знаменників ділиться на інший, або їх декілька, і вони всі діляться на один знаменник, то спільним знаменником буде те число. І ви можете алгоритм НСК повністю не відтворювати. Другий крок – ми з вами знаходимо додаткові множники. Як ми знаходимо наші додаткові множники? Нам потрібно з вами взяти спільний знаменник і поділити на знаменник кожного дробу. Ділимо на знаменник. Після цього ми з вами додатковий множник повинні помножити на чисельник нашого дробу. Помножити на чисельник. Звертаю вашу увагу, що ми з вами одразу записуємо в знаменники дробів наш спільний знаменник, і тоді, відповідно, залишається помножити на чисельник додатковий множник. Тобто знаменник ми з вами отримали вже такий, як він має бути. І так, зараз я пропоную вам потренуватись і половити сніжинки. Що це означає? Це означає, що вам потрібно знайти спільний знаменник для кожної з наших сніжинок. Наприклад, я обираю собі першу сніжинку 1 шоста та 1 друга. Я бачу, що тут в знаменниках два числа 6 та 2. Відповідно, 6 поділиться на 2 і 6 поділиться, звичайно, що саме на себе. Отже, спільним знаменником у нас з вами буде число 6. Першу сніжинку ми з вами спіймали. Всі інші пропоную вам спіймати самостійно. А ми з вами рухаємось далі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Спочатку давайте з вами подивимося в наше правило. Як же ж нам додавати дроби з різними знаменниками? І так, щоб додати або відняти дроби з різними знаменниками, потрібно спочатку звести їх до спільного знаменника. А це ми з вами вже вміємо робити. А потім застосувати правило додавання або віднімання дробів з рівними або з однаковими знаменниками. Це варто пригадати. Як ми додаємо два дроби з однаковими знаменниками? Наприклад, 1 шоста додати 4 шості. Що ми з вами робимо? Спільний знаменник ми переписуємо. Тобто 6 у нас з вами було спільним знаменником, ми його просто переписуємо. А відповідно чисельники ми з вами додаємо 1 додати 4. 1 додати 4 буде 5. Отже, отримали дріб 5 шостих.
Сподіваюсь, це зрозуміло. Давайте спробуємо з вами потренуватись і додати та відняти наші дроби з різними знаменниками. І так, дивимось, будь ласка, номер 736. І так, перший приклад. 1 друга додати 1 третю дорівнює. Спочатку шукаємо спільний знаменник. Оскільки 2 і 3 – це прості числа, то їх спільним знаменником буде добуток, тобто 2 помножити на 3 – це 6. Спільним знаменником буде 6. Далі ми шукаємо обов'язково додаткові множники. Додатковий множник до першого дробу – це 6, потрібно спільний знаменник 6 поділити на знаменник першого дробу на 2. Це буде 3. Далі ми спільний знаменник, знову ж таки 6, ділимо на знаменник другого дробу, це 3, буде 2. Далі ми наші додаткові множники множимо на чисельник. 3 помножити на 1, 2 помножити на 1. Дорівнює. Перемножаємо. В чисельнику першого дробу буде 3, в чисельнику другого дробу буде 2. І залишилось їх додати. 3 додати 2 буде 5. Отже, отримали з вами дріб 5 шостих. Приклад В та Г пропоную вам виконати самостійно. А ми з вами рухаємось далі і пропоную вашій увазі ось таке завдання – обчислити значення виразу. Але в цьому виразі ми з вами бачимо певну особливість. Тут у нас з вами три дроби. Отже, ми будемо з вами шукати знаменник одразу для трьох дробів. І так, дивимось на знаменники наших дробів. В знаменниках дробів є числа 2, 3 та 6. Спробувавши та поміркувавши, поділити 2 на 3 не ділиться, 3 на 2 націло також не ділиться, 6 на 2 та на 3 націло ділиться. Отже, спільним знаменником для наших трьох дробів буде число 6. Отже, ми записуємо спільний знаменник 6. Далі, знову ж таки, визначаємо додаткові множники до кожного дробу. До першого, я нагадаю, беремо спільний знаменник, ділимо на знаменник першого дробу. 6 ділимо на 2, буде 3. Знову беремо спільний знаменник і ділимо на знаменник другого дробу, тобто 6 на 3 буде 2. Далі беремо знаменник спільний і ділимо на знаменник другого дробу. Там 6, отже, додатковим множником буде одиничка. Далі ми повинні помножити 3 на 1, чисельник другого на додатковий множник, тобто 2 на 1, і для третього 1 множимо на 5. Дорівнює. Тепер ми це все перемножаємо, тобто 3 на 1 – 3, 3 шості плюс 2 на 1 – 2, 2 шості і плюс 1 на 5 – 5, 5 шостих. Додаємо.
3 додати 2 буде 5, додати 5 буде 10. 10 шостих дорівнює. Оскільки цей дріб є неправильний, то ми з вами його будемо перетворювати. Але якщо ми подивимось з вами на числа 10 та 6, їх можна скоротити. Отже, давайте їх спочатку скоротимо, а потім перетворимо у мішане число. Ділимо 10 та 6 можна поділити на 2. Отже, 10 на 2 буде 5, 6 на 2 буде 3. Ми з вами отримали такий неправильний дріб. Тепер, щоб його перетворити, потрібно 5 поділити на 3. Беремо по одному, 5 відняти 3 буде 2, отже, дорівнює. У цілу частинку ми з вами пишемо нашу частку, тобто 1 спочатку записуємо, 1 ціла. Далі дріб, в чисельник ми з вами пишемо остачу, тобто 2. Знаменник переписуємо без змін. Відповідно, буде 2 треті. 1,2 треті. Також ви можете перетворити 10 шостих у мішане число, вибачте, поділивши 10 на 6, знову беремо по одному, віднімаємо 6, буде 4. І далі у вас буде 1,4 шості. І знову ж таки не забуваємо, що обов'язково потрібно скорочувати дроби, дробову частинку. Тобто 1 ціла у нас з вами залишається, а 4 шості ми з вами повинні скоротити на 2. 4 на 2 буде 2, 6 на 2 буде 3. Отже, ми отримали з вами таке саме мішане число 1,2 треті. Сподіваюсь, вам зрозуміло. І пропоную розглянути іще одне завдання, номер 740. Що ми бачимо з вами у виразах в цьому завданні? Тут у нас з вами з'являється ціла частинка, тобто тут ми з вами будемо працювати одразу з мішаними числами. Що ми будемо тут з вами робити? Значить, будемо додавати. Приклад А, дивимось 3,4 додати 1 шосту. І так, я нагадаю, коли ми працюємо з мішаними числами, то ми цілі частинки додаємо до цілих частинок, дробові до дробових. Значить, тут буде 3 додати і виділяємо з вами дробові частинки 4 дев'яті та 1 шоста. Дорівнює. 3 цілі ми залишаємо. Тепер дивимось, у нас з вами в знаменниках 9 та 6. Жодне з цих чисел не є простим, тому ми знаходимо їх НСК. НСК 9 та 6 дорівнює. Розкладаємо на прості множники 9, 3, 3, 3, 1, 6, 3, 2, 2, 1. І так, беремо всі прості множники числа 9. Це 3 помножити на 3. Дивимось прості множники числа 6. Трійка вже є, то ми її не пишемо, а двійка немає, значить ставимо ще помножити на 2. Відповідно, спільним знаменником буде 18.
Тепер пишемо дріб 18 додати спільний знаменник другого дробу також 18. Тепер шукаємо додаткові множники. До першого дробу, я нагадую, ми беремо спільний знаменник, ділимо на знаменник першого дробу. Тобто 18 ділимо на 9, буде 2. Для другого дробу 18 ділимо на 6, буде 3. Тепер потрібно помножити 4 на 2, 1 на 3 дорівнює. 3 цілі у нас з вами залишаються. І далі в дужках 8 вісімнадцятих плюс 3 вісімнадцяті дорівнює. Так, 3 цілі залишаються. Рахуємо чисельник 3 додати 8 буде 11 вісімнадцятих. Ось такий ми з вами отримали результат. І також пропоную переглянути приклад Г. Приклад Г. 2 цілі відняти 5 шостих дорівнює. 2 цілі відняти 5 шостих. І так, що ми з вами можемо зробити з цим виразом? Ми можемо з вами число 2 представити у вигляді неправильного дробу. Тобто це буде дріб зі знаменником 1. Відповідно, спільним знаменником у нас з вами буде число 6, тому що 1 і 6 діляться, 6 ділиться на 1 і на 6. Отже, спільний знаменник – це 6. Додатковий множник до першого дробу 6, до другого 1. 6 помножити на 2, 5 помножити на 1 дорівнює 12 шостих відняти 5 шостих. Це буде 7 шостих. І оскільки 7 шостих – це неправильний дріб, ми його повинні перетворити. Ділимо 7 на 6, беремо по одному, віднімаємо 6, залишається одиничка. Отже, у нас з вами буде 1,1 шоста. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. На цьому все. Бажаю успіхів у виконанні вашого завдання. Гарного дня і до побачення!